Отже, розпочинаємо ми ось із чого. В Головному управлінні розвідки Міноборони України повідомили, де знаходиться бункер російського правителя Володимира Путіна. Про це розповів представник ГУР ГУРМО капітан Андрій Юсов в ефірі одного із українських телеканалів.
Представник ГУР не став поточнювати, скільки саме підземних схованок має Путін. Втім, відзначив, цитата, «Інформація про бункери Путіна відома і постійно оновлюється. Один з позивних російського диктатора – це бункерний. Він полюбляє це діло. Як граф Дракула ховається у цих підземеллях». Кінець цитати.
Ну і ось питання, чи повинні Сполучені Штати Америки дозволити Україні бити американською зброєю по Росії. Спікер Палати представників Конгресу США, республіканець Майк Джонсон вважає, що заборона на такі дії не найкраща позиція для Сполучених Штатів Америки. Таку думку американський політик висловив у кулуарах Конгресу.
I think we need to allow.
Я думаю, вони повинні дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне. Вони повинні мати можливість дати відсіч. І я думаю, що спроби контролювати ці зусилля на мікрорівні – це не найкраща політика для нас.
Ну а ще пише Нью-Йорк Таймс, що держсекретар США Ентоні Блінкен теж закликає президента Джо Байдена дозволити Україні бити по території РФ американською зброєю.
Ну, погодьтесь, виходить непогано. Ми чекаємо цього дозволу, ми знаємо, де знаходяться бункери, хоча здається, що дозвіл ми просимо трошки під іншим. Пане Вадиме, але здається, що одним із контраргументів існування двійників, я не знаю, ну, чи коли-небудь ми дізнаємось про це правду, є те, що на похорон Раїсі Путін не поїхав. А якби були двійники, завжди можна відправити того, кого не шкода, да? Тому що там вдома ще якась кількість лишається. Тим не менше, аналізуючи російську пропаганду, я точно знаю, що вони супер занепокоєні оцим рухом, нашою роботою, щоб нам дозволили використовувати західне озброєння по території Російської Федерації. Вони самі з мапами, конгресмени, фантастично малюють. Вони кажуть, дивіться, українці бачать російське скупчення у себе на кордоні, вони бачать, як вони до них заходять, але зупинити не можуть, тому що вони не б'ють по ним. Чи бачите ви тут перспективи, що дотиснемо?
Ну, в принципі, це той варіант, коли американські вибори почали працювати на нас. Тому що <clears throat> виділення 61 мільярда місяць тому для України було, в принципі, продиктовано не стільки прозрінням спікера Джонсона, скільки падінням рейтингів республіканської партії, стільки і зараз зміна позицій і частини республіканців, і частини демократів пов'язані виключно із передвиборчою риторикою. Тому я дуже сподіваюся, що саме оце вікно можливостей, яке дають нам вибори, американські вибори і вибори, які входять уже в фінальну де-факто стадію, вони дозволять нам отримати цей дозвіл. Тобто без цього, звичайно, нам було б дуже тяжко. І дуже важливо те, що останнім часом Достатньо активно в іноземній пресі говорилося про те, що якби Україна мала можливість бити американською зброєю значно далі, ніж вона це може робити зараз, і особливо по російській території, всього того, що ми побачили в Харкові, могло б і не бути. І це насправді величезний плюс для нас в тому відношенні, що інформаційно вони дуже зараз залежні від подібних новин.
Пане Вадиме, роль Європи в цьому процесі, вона є, чи все ж таки вона другорядна?
Другорядна завжди була, є і, на жаль, вона залишається. В цьому випадку все, що ми бачили протягом 2 років війни, як тільки є добро від американців, зразу з'являються відповідно аналоги і європейські. Без американського добра був тільки один випадок, коли британці випередили американців, але це була гра між американцями і британцями, там не було чогось іншого. Завжди американці дають добро, далі, в принципі, Європа підтягується.
Ну, то цікаво, пане Вадиме, головний контраргумент, який використовують на Заході, він нікуди не подівся. Це як і слова Ентоні Блінкена. Чому Україна не Ізраїль? Тому що Іран – це не така ядерна країна, як Російська Федерація. Тобто, по суті, що вони кажуть? Ми дико там вам співпереживаємо, допомагаємо. Каже Ентоні Блінкен, ми 50 країн довкола ваших інтересів об'єднали, але ж пам'ятайте, що це буде ескалація. І знову ж таки, повертаючись до вище згаданих воєнних злочинців, російських пропагандистів, вони одразу кажуть про ядерну ескалацію. Паралельно із цим в них починається навчання, вони вже показали першу фазу. Ясно, що ми з вами звикли, що це суто інформаційний блеф, але на Заході це сприймають досить серйозно і буквально, як Джек Салліван, наприклад. Чи це більше не аргумент останньої інстанції і на Заході, можливо, готові через нього переступити?
Ні, безумовно, це аргумент для великої частини європейських, в тому числі і політиків Росії, європейського і американського істеблішмента, але виборчі речі роблять чудеса в таких випадках. Тобто, в принципі, політичний рейтинг і перегони в Сполучених Штатах Америки можуть сковернути цю глибу і можуть, в принципі, дозволити нам виграти цю локальну битву за те, щоб нам дозволили бити по російській території американською і європейською зброєю. Тому з цієї точки зору у нас є оце вікно можливостей. Я дуже сподіваюся, що нам вдасться його дотиснути оце передвиборчий період.
А в чому, пане Вадиме, ця унікальність сприйняття? От Олена правильно каже, та, що ми звикли, що це інформаційний блеф, а на Заході вони дотепер це сприймають серйозно. Де різниця?
Не тільки на Заході. Ну, давайте не забувати про те, що 26% українців теж вірять в можливість ядерного удару. І цифри по Європі плюс-мінус ті ж самі, там в районі 20-25%.
Тому всі, да, і плюс найважливішу роль тут відіграють ВІП-спікери. Тобто, коли Ілон Маск на повному серйозі вважає, що це є проблемою, а це людина, будь-який твіттер якого розходиться мільйонними тиражами, в принципі, воно, звичайно, не може не відігравати певної ролі.
За ним отака аудиторія.
Тому тут проблема не в тому, що є там якесь там обмежене коло ковід-дисидентів, які замкнулися десь там на ранчо, Бог зна де, в якомусь там далекому штаті і щось говорять. На жаль, це величезна маса людей. Це реально, це п'ята, четверта частина населення, ну, напевно, всієї планети.
Тут цікаво, один із експертів сказав, що зараз республіканці осідлали українську тему, тому що там, де демократи і Джо Байден пробуксовують через свою обережність, республіканці кажуть: давайте. Тому що, власне, той конгресмен Коннел МакКоннелл, який зараз і торпедує історію з тим, щоб зняти заборону на використання західного озброєння по Росії, він і ініціював вкладення нам в пакет допомоги ATACMS. Тобто ось республіканці, які вміють бути проактивними. Але у той же час треба не забувати, що і Російська Федерація не самотня. Та й оця новина про Китай, пане Вадиме, ми не можемо її обійти стороною. З одного боку, Джек Салліван каже, що в американців в буквальному сенсі немає підтвердження, що Китай надає чи готовий надати летальне озброєння. Хоча міністр оборони Британії сказав про те, що вони володіють такою інформацією. Чи можна припустити, що оце якраз ще один фактор ескалації, а не те, чого зазвичай бояться на Заході, та що Україна вдарить і тоді будуть страшні наслідки?
Ну, я, чесно кажучи, <clears throat> ну, я відносно цієї заяви британського міністра, справді, вона є достатньо загрозлива для нас, якщо вона підтвердиться, це є величезною проблемою. Але поки що ми можемо говорити тільки про те, що якщо і були якісь подібні речі, то, судячи з усього, це була передача якихось, ну, не масова передача з летальної зброї. Тобто ми б її побачили на полі бою, ми б побачили, що росіяни її використовують. Можливо, були передані якісь технології, ну, але тут, очевидно, треба чекати якоїсь подальшої інформації, тому що, знову ж таки, от ви правильно сказали, що є прямо протилежні заяви американська і британська. Чи бояться на Заході того, що Китай почне більш проактивно займати позицію в допомозі Російській Федерації? Ну, я думаю, що вони роблять все від себе залежне для того, щоб стримувати Китай. І я, чесно кажучи, ну поки що ми не бачили якоїсь історії, яка передбачала те, що Китай зараз несподівано почне займати проактивну позицію. Візит Путіна до Пекіна був абсолютно провальним. По суті, не те, що не було зроблено жодних там якихось проривів, не було підписано нічого взагалі, і навіть на словах не було сказано нічого. А після цього ми побачили про те, що В принципі, починається певне, скажімо так, ну, називаємо це так, тактичними іграми по стримуванню Китаю зі сторони Російської Федерації. Ну, от сьогодні російський «Комерсант», видання «Російський комерсант», наприклад, де-факто опублікував статтю, яка пояснює нам, що Росія відмовляється від будівництва систем 5G телекомунікацій мінімум на 3 роки. Ми всі прекрасно розуміли, що це одна із було побажань Китаю почати війти в будівництво 5G, і зараз Росія не має жодних інших технологій, крім китайської, для побудови 5G. Вони просто прийняли рішення, що для того, щоб не війти в залежність від Китаю не найближчі там років 15, вони просто відкладають мінімум на 3 роки питання побудови 5G. І таких випадків ми будемо бачити все більше і більше. Тому поки що я, чесно кажучи, ну, з трудом собі уявляю, щоб Китай от почав завозити масово зброю до Російської Федерації для того, щоб, ну, щоб що. Тобто, в принципі, їм не потрібно посилення, настільки серйозне посилення Росії, їм точно не потрібно посилення Росії в Чорному морі, особливо зважаючи на те, що зараз вони, в принципі, починають свої європейські, нову європейську політику. І точно їм не потрібно зараз те, щоб Росія вийшла на кордони Євросоюзу і захопила Україну.
Якщо вже продовжувати тему Китаю, його проактивної позиції та от історії останніх годин про те, що всі інформаційні стрічки рясніють, тому 33 китайські літаки та 31 корабель наближаються до Тайваню, мапи дають, значить, та навчання, звичайно, навчання, і навіть деякі не встановлені нами, от зеленою поки що засоби масової інформації, пророкують, віщують, що от, значить, на розпочатку червня Китай вторгнеться до Тайваню.
Навчання.
Ці процеси про що?
Ну, це не перше навчання Китаю біля Тайваня і не останнє навчання. Китай дуже чітко демонструє всьому світу про те, що він <clears throat> планує захоплення Тайваня в той чи інший спосіб. Ми не виключаємо і політичного способу, тому що в Тайвані є достатньо потужна партія, яка виступає за політичне об'єднання із Китаєм і, по суті, приєднання до Китаю.
Пане Вадиме, навздогін просто цитату.
Да.
От дивіться, що каже Пекін. Значить, знову ж таки, це AFP та дає цю цитату, значить, що ті, хто підтримує незалежність Тайваню, залишаться з пробитими головами та пролитою кров'ю. От така от теж історія. Ну, це підігрівання, знову ж таки, пан.
Да, безумовно. Але станом на зараз Пекін не хоче і не готовий до повномасштабної війни із Тайванем.
Він піднімає ставки, їхні зараз головні. Да, їхня доктрина передбачає те, що вони повинні до 2035 року вийти на повний паритет із Сполученими Штатами Америки по всіх питаннях від економіки до армії.
11 років.
Да. Тому в даному випадку вони рухаються в цьому напрямку, вони справді нарощують цілий ряд своїх і технологій, і можливостей, і армії, і армійських технологій. І станом на зараз, ну, чесно кажучи, ну, не виглядає на те, щоб вони збиралися починати бойові дії. Справді, економіка Китаю знаходиться зараз не в найкращій ситуації. Справді, ми розуміємо про те, що, ну, от, мильний пузир, про який багато хто говорив, про пузир на ринку нерухомості, зараз держава його, по суті, починає гасити. Ну, зокрема, держава де-факто викупила житла на 42 мільярди доларів, просто щоб ми розуміли. Не розпроданого житла, і зараз його перепрофільовує в соціальне житло.
Пакет допомоги від США 60 мільярдів, а тут 42.
Ну, просто, да, щоб, ну, порядок цифр, щоб ми розуміли, 42 мільярди це держава просто вкладає для того, щоб цей пузир на ринку нерухомості не вибухнув.
Просто щоб розуміти, да. Угу.
Є ряд інших речей, але говорити про те, що Китай зараз заради того, щоб вирішити внутрішні питання, піде на маленьку переможну війну, ну, вона, по-перше, а, не буде маленькою, б, вона буде складною. І тому з цієї точки зору, ну, Китаю зараз точно нема смислу починати бойові дії. Тому я, да, і плюс, <clears throat> ну, чесно кажучи, США заявили про те, що вони будуть захищати Китай. Тобто тут немає тієї ситуації, як з Україною, коли ми будемо вам допомагати, а особливо глибокою стурбованістю, хоча й буде виділяти гроші. Тут реальна ситуація зовсім інша.
Ви сказали, пане Вадиме, що ця поїздка до Китаю фактично вона провалилася, тому що там нічого не було підписано. Хоча ми пам'ятаємо, там було двоє міністрів оборони, колишній і чинний, і нібито воєнні контракти були якісь, просто що вони не анонсуються. Але найцікавіше для нас це те, що зараз відбувається всередині самої Російської Федерації за поребриком. Ми з вами мали можливість минулого разу обговорити переназначення якраз і призначення нового міністра. А далі тут в них несуться певні чистки. Заарештований генерал один з, це там заступник голови Генштабу та Герасимова.
Керівника Генштабу.
Його зараз сказали, що взяв він взятку в 36 мільйонів рублів. Я не дуже пам'ятаю там, який в них курс, але враховуючи розмах корупції в Російській Федерації, я можу припустити, що 36 мільйонів рублів – це не перші і не останні гроші, які він взяв. Але тим не менше настає момент, коли вони хапають всіх цих різних представників Генштабу чи Міноборони. І те, що я бачу Z-пропагандисти, вони пишуть, що це все пов'язано із зачисткою так званої команди самого Шойгу. Та? Він розставляв своїх людей. А для чого це робиться? Чи можна справді припустити, що можна зекономити на корупції і таким чином посилити оборону країни?
Якщо дозволите, давайте трошки повернемося назад. І, власне кажучи, тут важливий момент. От ви сказали про те, що було два міністра оборони, Шойгу і Білоусов, були в Китаї. <clears throat> Власне кажучи, ми просто повинні зрозуміти, в чому роль Шойгу на сьогоднішній момент, ну, крім того, що він свадібний генерал і багато чого іншого. Тобто на Шойгу, на його персональних особистих стосунках був цілий ряд домовленостей з цілим рядом країн. Ну, наприклад, із Іраном особисто домовлявся Шойгу, тому що в нього є, як вважається, особисті непогані стосунки із віце-президентом Ірана, наприклад. Там, наприклад, Патрушев чому залишився? Тому що в Патрушева особисті історії були пов'язані із і тим самим Китаєм з однієї сторони, з іншої сторони із Латинською Америкою. А ну, коли Латинська Америка, то Бог з нею, але на Сході, особливо в Китаї, в принципі, якщо ти домовлявся з кимось і цю людину несподівано садять, там, ну, викидують із політики в жорсткий спосіб, ну, у них відбувається те, що називається ерор. Тобто в даному випадку Путін спеціально їх зберігає, спеціально їх тримає для того, щоб певний період часу мати от це, ну, скажімо так, передача діл. Тільки передача справ не у внутрішньоросійській політиці, а в зовнішньоросійській політиці, і для цього от їх тримають. Ну просто, ну, я дозволив собі цю ремарку, тому що, з моєї точки зору, вона важлива. Якщо ми будемо говорити про <clears throat> те, що відбувається із зачисткою в Російській Федерації. Перше, що ми точно можемо сказати, це те, що да, я хотів би нагадати про те, що Міноборони складалася із трьох частин. Вона складалася із, власне кажучи, людей Шойгу, із людей Чемезова, тобто Ростеха, і людей Патрушева ФСБшних. Ну, або навколо ФСБшних. Власне кажучи, одна з головних причин, чому Шойгу був знятий, чому Патрушев був знятий, це тому, що був страх того, що об'єднання ВПК і силовиків Патрушева і Чемезова може стати загрозою для Володимира Путіна, і тому було прийнято рішення про взагалі всі ці великі зміни в Російській Федерації. Як результат, зараз відбувається зачистка оцієї старої команди. На її місце прийде інша команда, яка буде точно так же красти. Але якщо ти чистиш попередню команду, найпростіше завжди пояснити все це через корупцію. І тому там будуть відбуватися, да, і плюс населення хоче почути про те, що нарешті почалася боротьба з корупцією. Тому в даному випадку вони під криками про те, що ми починаємо очищати країну від корупції, ми наводимо жорсткий порядок, населення до цього готове, от вони і будують цю історію. Але під шумок злітають такі генерали, як Попов, який в принципі, дозволив собі рік тому критикувати того ж самого Шойгу і критикувати взагалі повний бардак в російській армії. Тобто показується про те, що ти критикуєш, тебе теж все одно посадять, навіть якщо ти відносно чесна людина. І там цілком реально, що цілий ряд інших генералів зараз знаходиться під ударом, вони розуміють, що корупцію можна знайти в кого. Ну, нема такої людини на будь-якій посаді в таких країнах, як Росія, і не тільки Росія.
Так і вже про нового знайшли все.
Ну, дивіться, це ж не проблема. Тобто нема такої, було чоловік, діло знайдеться. Тому в даному випадку 36 мільйонів, ну це смішно. Але для заступника керівника Генштабу, який може ворочити реально мільярдами. Це з тим, що недавно, от вчора буквально у них відбувався суд по найбільшому хабарю в Російській Федерації, якийсь капітан чи майор взяв хабар в мільярд. Тобто, ну це я розумію масштаб, а тут цілий заступник Генштабу 36 мільйонів, тобто, ну це соромно. Тому з цієї точки зору це, в принципі, перед нами розігрується кінокомедія, і під крики боротьба з корупцією починають садити попередню команду, і на її місце будуть заходити нові люди, які будуть освоювати ті ж самі схеми.
Ну, але, товариство, бачите, ставки вони підвищують, бо пам'ятаєте, да, заступника чи одного з помічників Шойгу, там йому всього 1 мільйон, та знайшли в нього, тут вже 36. От так.
Стаття однакова, що 1 мільйон, що 36. В принципі, стаття однакова.
Ну, я маю на увазі, що ці цифри зростають. Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, якщо от, виходячи з того, що провальним був візит, як ви вже зазначили, значить, Путіна до Китаю, а ось ця історія, що Пєсков анонсував вже як той, що готується візит до Північної Кореї.
Ну, а куди їм ще їхати?
Я розумію, це просто логіка така, що просто нікуди більше їхати, і все, чи все ж таки якісь питання, які
Ну, можна ще поїхати в Венесуелу. Можна поїхати в Центральноафриканську Республіку. Тобто, ну, але тут в даному випадку Путіну потрібно вирішувати питання війни. Тобто питання війни йому вирішує три країни. Це Китай, Північна Корея і це Іран. Все. От більше ніхто йому не вирішує ці питання.
Ну, просто, от, пам'ятаєте, поїзди з Північної Кореї зі зброєю і так далі.
Ну, звичайно, да. Тому в даному випадку потрібно тримати там, вороги цих друзів близько, ворогів ще ближче, а таких як Кіми треба тримати просто максимально близько. Тому з цієї точки зору йому просто ні до кого їхати. Якби зараз не загинув президент Ірана, я думаю, що другий візит був би не в Північну Корею, а в Іран. Але тут вийшла непонятка, і тому доведеться їхати в Північну Корею.
Є ще один дуже важливий аспект, пане Вадиме, який змушує нас подивитися на історію з Путіним трошки під іншим кутом. Це те, що зараз несеться довкола Ізраїлю. Та, і там, де Міжнародний кримінальний суд каже про те, що, ймовірно, потенційно може бути справа, тобто ордер на арешт і Нетаньяху. Історія в тому, що головний суддя кримінального суду сказав, що зараз отримує купу різних погроз, йому там дзвонять, розповідають, що цей суд для Путіна і для африканських країн, а не для там когось іншого. Але тим не менше, якщо ми собі уявімо, що все ж таки проти Ізраїлю справді буде цей ордер, якщо справді вони будуть, ну майже, там, можливо, там статті звинувачення будуть відрізнятися, але якщо це все прирівняється до Путіна, чи не закінчиться це просто абсурдом, коли ніхто не буде довіряти і сприймати авторитетно цей суд, а відповідно сподіватися на воєнні покарання для росіян нам не доведеться?
Знаєте, треба все поводити точно так же, як Ізраїль. Там, де вигідно нам, це вигідно нам.
Так.
Якщо це нам в цей конкретний момент не вигідно, значить не вигідно. Ми повинні говорити виключно про суд над Путіним. І він є справедливим. А чи справедливий він над Нетаньяху? Ну, я не впевнений. От я вам даю одну із формул, як можна до цього ставитись. Тобто є речі, на які ми не впливаємо. Тобто, в принципі, є об'єктивна реальність, на яку, ну, це як дощ. От, в принципі, якщо буде прийнято рішення про те, що суд над Нетаньяху буде відкритий, це, в принципі, речі, які будуть об'єктивною реальністю. І це та реальність, з якою ми повинні виходити. Говорити про те, що все пропало, ну, я вважаю неправильно. Правильно, з цієї точки зору, говорити, зосереджуватись виключно на питаннях Путіна і говорити про те, що от тут ми повністю підтримуємо, а тут, ну, хай вони розбираються. Це не наша війна.
Почула вас, пане Вадиме.